Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас середа, 2 жовтня, і вашій увазі пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у провідних світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Ну, загалом, вчора і вечором, і сьогодні протягом дня одна з головних тем була для нас не дуже приємна подія – це те, що українські військові вийшли із Вугледару. І про це написали всі фактично впливові світові ЗМІ, вони по-різному там оцінювали цю ситуацію. Отже, давайте зараз подивимось з вами, як про цю подію та інші вчора ввечері повідомляли, сьогодні протягом дня повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки. The Washington Post. Схід України прогинається під удосконаленою російською тактикою, переважаючим вогневим потенціалом. Вийшов такий матеріал, така стаття у Washington Post. Ну, зокрема, мова йде про те, що українські військові відчували, що зробили все правильно, обстрілявши автоматичними гранатометами два загони атакуючих російських військ, вони направили ударні безпілотники, щоб підібрати вцілілих. Тобто тут наводиться приклад, починається стаття з Washington Post у тому, як наш там підрозділ все це зробив, але потім вже хотіли все завершувати, і тут додаткові російські сили прийшли, і прийшлось нашим відступити. Солдати з кількох підрозділів вздовж фронту цього літа описали вдосконалену російську тактику, яка поєднує їхні переваги у потужні атаки, якими українцям важко протистояти, навіть якщо вони досягають локальних перемог. І на цьому прикладі якраз ото, з чого почала The Washington Post, вони і про це написали. Хоча втрати приголомшиві, кажуть українські солдати, у росіян є кількість, щоб підтримувати тиск, а західна допомога не компенсує дефіцит техніки. Цей збіг факторів у поєднанні з постійним завданням України щодо поповнення своїх бойових підрозділів і її зосередженістю на великій операції всередині Росії дозволив силам Москви претендувати на територію в Донецькій області зі швидкістю та агресією, яких не бачили з моменту повного вторгнення в 2022 році, ну, мається на увазі лютий 2022 року. Територіальні втрати були помітно значними в багатьох місцях, у тому числі у Вугледарі, невеликій цитаделі на півдні Донецька, яку 72-га механізована бригада стійко захищала близько 2 років, але, як вони пишуть, без жодного результату.
Ну, я не сказав би, що без жодного результату, мова йде про те, що захищали, але, бачите, все-таки довелося вийти з Вугледару. За словами офіцера, московські війська відкидають 72-гу все далі і далі, ризикуючи оточити українські сили. На запитання про те, коли Вугледар впаде, офіцер не вагався. "Так", сказав він. Через кілька днів його похмуре передбачення стало реальністю. Російські сили взяли місто під контроль у вівторок увечері, пише The Washington Post. Російські війська завойовували територію у серпні та вересні темпами, яких не було з 2022 року, сказав Пасі Пароїнен, аналітик Black Bird Group, групи аналізу розвідданих з відкритим кодом, що базується у Гельсінкі. Найбільший тиск відчувався на півдні Донецької області. За словами Пароїнена, російські війська в той період збільшили окуповану територію по всій Україні на 318 квадратних миль, близько 268 з яких були захоплені на фронті між Бахмутом і Вугледаром. Так, на жаль, от росіяни просуваються. Найбільше втрати території відбулися з середини серпня до середини вересня, сказав Пароїнен, що збіглося з українським вторгненням у Курську область. Раптовий наступ на Курськ у серпні, в якому брали участь 30 тисяч українських солдатів, був частково спробою відірвати ворожі війська від їхніх позицій на Східному фронті. Ця хитрість ще не окупилася, і, зміцнюючи моральний дух українців, вона, ймовірно, сприяла втратам у Донецьку, кажуть деякі аналітики, оскільки вона включає в себе досвідчені підрозділи, які отримують першочергове поповнення, та нові війська, які інакше пішли би на схід. Тобто мова йде про те, що от деякі аналітики, пише The Washington Post, вважають, що Курська операція сприяла тому, що так от достатньо, ну, хоча і повільно, але постійно просувалися російські війська в Донецькій області. За словами Роба Лі, старшого наукового співробітника Інституту зовнішньої політики, Курськ, ймовірно, зменшив український персонал і загострив кадрову проблему, яка вже є однією з головних проблем для Києва. Ну, мова, безумовно, йде про мобілізацію. Пише The Washington Post, що це одна з головних проблем України. Це і так є насправді. Важкі втрати досвідчених українських солдатів у поєднанні з новими військами, які були направлені на фронт з обмеженою підготовкою, ще більше посилили тиск на підрозділи, які утримували лінію. Багато з цих проблем є фундаментальними, і вони не були вирішені, сказав експерт Лі. Однак він сказав, що ситуація може покращитися, якщо Україна продовжить темпи мобілізації, і вони можуть запланувати більше оперативних сюрпризів. Але наслідки просування в Росії вже відчуваються в регіоні. Покровськ – ключовий автомобільний залізничний вузол, який є центральним для зусиль України в переміщенні військ і техніки по всій південній частині Донецької області, тижнями був центром нападів, евакуації цивільного населення. Дійсно, про це ми багато чули, говорили, і я тут в своїх програмах про це говорив.
Ну, мова йде про те, що в якийсь момент це все стає нежиттєздатним або призводить до політичних проблем для однієї сторони, сказав Лі. Я думаю, що це стратегічне питання. Мова йде про те, що найбільш значущим аспектом битви на цій ділянці Донецького фронту може бути більша втрата військ, ніж територій. І Москва, і Київ зазнали великих втрат, і переможцем може стати та сторона, яка зможе протриматись найдовше. От він мав на увазі, коли сказав, що я думаю, що це стратегічне питання. От такий матеріал вийшов з Washington Post. Не дуже оптимістичний для нас. The New York Times. У розбитому українському місті тривала битва наближається до раптового кінця. Також пише про втрату Вугледара на перетині двох фронтів. Це ускладнить оборону регіонального транзитного вузла та посилить російські лінії постачання, кажуть українські військові. Отак от пише The Washington Post. У понеділок російські війська вперше увійшли до частини Вугледара, вивісивши прапор над зруйнованими будівлями. Втрата Вугледара, за словами солдатів, дозволить росіянам посилити атаки в напрямку Покровська, залізничного та автомобільного вузла приблизно в 35 милях на північ від Вугледару. Британські, незважаючи на успіхи, наступ обійшовся Росії дорого. Британські чиновники кажуть, що останні 4 місяці були найбільш смертоносними за всю війну для російських військ. А аналітики кажуть, що незрозуміло, як довго вони зможуть витримувати поточні темпи атак. Ну, дуже сподіваємося, що не зможуть витримувати такі темпи атак. Я маю на увазі російські війська. Велика Британія, Reuters. Україна нарощує виробництво зброї, може виробляти 4 мільйони безпілотників на рік, каже Зеленський. Ну, це про те, що Зеленський заявив, що в нас ніби все добре, там ми там все перебудували. Дай Боже, щоб насправді було так. І от про це от написало агентство Reuters. The Guardian пише, розмістила матеріал старшого наукового співробітника фонду Карнегі за міжнародний мир, екс-офіцера національної розвідки США в Європі Крістофера Чівіса. Ну, він такий достатньо, я би сказав, ну, з його оцінки, вони нам не можуть дуже подобатися, бо він там все закликає до якогось там миру, перемовин і так далі, зменшення напруги і в тому дусі. Ну, зокрема, пише в своїй статті: Америці потрібно почати спонукати Ізраїль та Україну до деескалації. Байдену потрібні кращі стратегії, щоб впоратися з союзниками Америки. Так буде і з наступним президентом США. Сполучені Штати перебувають у скрутному становищі з двома своїми найважливішими іноземними друзями – президентом України Зеленським, прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху. Вашингтон надає широку військову підтримку обом, навіть якщо їхні дії суперечать довгостроковим інтересам США. Потрібен більш зважений підхід. От про це пише в Guardian експерт Крістофер Чівес.
The Telegraph. Китай підтримує нашого ворога. Цей матеріал достатньо, на мою думку, цікавий, на нього варто звернути увагу. Ларі Фінк закликає бізнес переглянути відносини з Пекіном. Хто такий Ларі Фінк? Глава найбільшої інвестиційної компанії світу звинуватив Китай у підтримці нашого ворога, продовжуючи торгувати з Росією. Ларі Фінк, виконавчий директор фонду BlackRock, який коштує 10 трильйонів доларів, або, як пише The Telegraph, 7,5 трильйонів фунтів стерлінгів, сказав, що компаніям слід переоцінити свою співпрацю з Китаєм через економічну підтримку Кремля з боку Пекіна. Ну, я думаю, що це добре, що він так говорить, хоча The Telegraph пише, що він це сказав в той час, коли уряд Великої Британії, уряд лейбористів хоче якось налагодити стосунки з Пекіном. І тепер Франція. Французька Le Monde. Євросоюз готує санкції проти Росії після гібридних атак. Ну, Європейський Союз готується ввести нові санкції проти Росії після серії гібридних атак в ЄС протягом останніх місяців, включаючи пожежі та спроби вбивства. Стало відомо в середу з дипломатичних джерел. Декілька європейських країн, зокрема Німеччина, Польща, Латвія, Естонія, вони якраз і були жертвами цих гібридних атак. Ну, сподіваюся, що там буде не тільки конкретні якісь прізвища, а будуть і організації. Як тут пишуть, що щойно текст буде офіційно прийнятий, Європейський Союз оприлюднить імена відповідних осіб або організацій, пояснили ті от джерела, на які посилається французька Le Monde. Також Le Monde пише про те, що Сі Цзіньпін заявив Володимиру Путіну про готовність розвивати відносини між Пекіном і Москвою. Голова Китаю заявив своєму російському колезі у середу сьогодні, 2 жовтня, що він готовий розвивати співпрацю між Москвою і Пекіном, коли два лідери обмінялися привітаннями 75-ю річницею двосторонніх дипломатичних відносин. Про це повідомило Державне інформаційне агентство Китаю. Ну, насправді це в свій час Радянський Союз встановив дипломатичні відносини з Китаєм. Але, бачите, вони хочуть далі дружити. І всі там заяви про те, що Китай може якось натиснути на Росію, ну, судячи із тих повідомлень, які є в іноземній пресі, поки що якихось аргументів, щоб Китай це зробив, я не бачу. Французька Le Figaro. Новий глава НАТО Марк Рютте звинувачив Китай у тому, що він сприяє війні в Україні. Ну, тут, бачите, от він звинувачив. Новий генеральний секретар Марк Рютте, колишній прем'єр Нідерландів, і добре, що він це робить. Зокрема, він сказав, що Пекін не може продовжувати заохочувати найважливіший конфлікт в Європі з часів Другої світової війни без наслідків для своїх інтересів і своєї репутації. Ну, побачимо, яким чином зможуть вони вплинути на Китай, але от те, що заявив і Ларі Фінк, цей виконавчий директор цього найбільшого інвестиційного фонду, так, BlackRock, і от, я думаю, політики, якщо це десь все об'єднається, я думаю, що так чи інакше можуть проблеми вони Китаю створити. Сподіваємося, що так і буде.
Німеччина. Німецьке агентство преси. Кремль. Для Путіна і Шольца немає спільних тем. Кремль холодно відреагував на припущення щодо майбутньої телефонної розмови між канцлером Олафом Шольцем і президентом Росії Володимиром Путіним. На перший погляд, спільних тем немає. Ну, про це заявив Пєсков. Там от вчора стало відомо, що ніби Шольц хоче зателефонувати Путіну. Останній раз вони там розмовляли в грудні 2022. Ну, побачимо, що з того всього вийде. Німецький журнал «Фокус». Російські війська фіксують все більше успіхів на Сході. Це також пов'язано з новою тактикою, яку все частіше використовують солдати. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Ну, ми починали з Вашингтон Пост. Ну, що тут йде мова? Що місяцями тому на штурм оборони виходили групи від 10 до 20 солдатів, а зараз, згідно з повідомленням, їх лише четверо. Про це повідомляють російські військові та аналітики. Переваги цієї практики: менші групи полегшують уникнення стеження. Крім того, їх розпорошеність ускладнює атакувати їх за допомогою безпілотників і артилерії. Ну, ніби ця нова тактика, вона там допомогла їм захопити Вугледар. От «Фокус» посилається якраз на цю статтю, з якої ми починали, з Вашингтон Пост. Іспанія, іспанська Ель Паїс. Ну, також про захоплення Вугледару. Також вона про це згадує. Корпорація телебачення і радіо Іспанії. Росія виключає ядерні переговори зі Сполученими Штатами з огляду на їхню позицію щодо розширення НАТО. Ну, ми не бачимо сенсу в діалозі з Вашингтоном без поваги до інтересів Росії. Перш за все, це проблема розширення НАТО на пострадянському просторі, що створює загрози безпеці. Це заявила так Захарова, речниця МЗС. Ну і РТВ ще нагадує, що прес-секретар Дмитро Пєсков заявив ще вчора, що Росія не буде обговорювати підписання нового договору зі Сполученими Штатами, який замінить угоду про обмеження стратегічної ядерної зброї. Ну і термін закінчується в 2026 році. Італія, італійська Ля Стампа. Росіяни увійшли в Вугледар. Також от пише про це. Ну і тим часом у Брюсселі, продовжує Ля Стампа, Єнс Столтенберг передав естафету Марку Рютте. Колишній прем'єр Нідерландів підтвердив, що Україна буде одним із його пріоритетів. Ну, дійсно, вчорашня ця подія, вона і ще сьогодні обговорюється, про неї пишуть там і про різні заяви, про те, що говорив новий генеральний секретар НАТО. Ну і, зокрема, ще Ля Стампа пише про те, що за даними джерел Financial Times, можливо, Байден вирішив просунути досьє про вступ України до НАТО за моделлю Заходу Німеччини, прийнятої до Альянсу, коли вона ще була розділена. Ну, цікава інформація. І також згадує Ля Стампа про те, що канцлер Німеччини ніби планує телефонну розмову з Володимиром Путіним. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, як завжди, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте і підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Кому цікаві новини стосовно України у впливових світових засобах масової інформації. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.